Південно-Західному апеляційному господарському суді розглядається справа про банкрутство боржника. Особливу увагу викликає те, що під час дії мораторію на задоволення вимог кредиторів державний виконавець провів аукціонний продаж складських приміщень, обійшовши процедуру банкрутства. Це питання має важливе юридичне значення та може вплинути на подальшу практику подібних справ.
Справа зводиться до того, що після відкриття провадження у справі про банкрутство було накладено мораторій на задоволення вимог кредиторів, тих кредиторів, перед якими у нашого боржника ТОВ «Чорноморочка плюс» є заборгованість до відкриття провадження у справі про банкрутство. Тобто всі ці вимоги, вони ставляться на певну паузу, і лише у ході провадження у справі про банкрутство потім ці вимоги мали би вирішуватися. Ситуація склалася така, що, незважаючи на судову заборону на реалізацію майна, було державним виконавцем здійснено реалізацію, виставлено майно на аукціон, проведено цей аукціон, і зараз фактично ми опинилися в ситуації, коли мій клієнт не може задовольнити свої кредиторські вимоги, оскільки у боржника просто немає майна.
Розглядається апеляційна скарга Акціонерного товариства Державний ощадний банк України в особі філії Одеського обласного управління акціонерного товариства «Ощадбанк» на ухвалу Господарського суду Одеської області від тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року по справі шістнадцять дріб тридцять шість нуль два двадцять чотири заяви кредитора фізичної особи Лозовік Сергія Івановича щодо банкрутства товариства з обмеженою відповідальністю «Чорноморочка плюс».
двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Державна виконавча служба, попри дію мораторію, тобто офіційної заборони на реалізацію майна, продала на аукціоні великі складські приміщення площею понад чотири з половиною тисячі квадратних метрів, а також земельну ділянку більше одного гектара, які знаходяться в Овідіопольському районі Одеської області та належать товариству з обмеженою відповідальністю «Чорноморочка плюс». Як стало відомо з відкритих джерел, проведений аукціон вже оскаржується в Господарському суді Одеської області в межах процедури банкрутства компанії «Чорноморочка плюс». Команда нашого інформаційного агентства була присутня на судовому засіданні.
На час, коли вже була відкрита процедура банкрутства, тобто на стадії розпорядження майном, було продано з торгів майно ну, Чорноморочки. Ну, відповідно, коли, ну, коли ну, відкривається процедура банкрутства, то юридична особа знаходиться в такому особливому стані, коли без судового дозволу неможливо продавати майно з торгів.
Заставодержателем проданого на аукціоні майна виступає акціонерне товариство «Державний ощадний банк України». Проте його представники відмовились коментувати ситуацію.
Чи хотіли б ви озвучити вашу позицію у цій справі?
А ні, всі коментарі до керівництва банку.
Нічого, я утримуюся від коментарів. Ви все слу- пишете, слухаєте в судовому засіданні, там виступ є.
Додати мені нічого.
Дякую.
Судовий розгляд триває.
Акціонерного товариства «Ощадбанк» на ухвалу Господарського суду Одеської області від шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у складі шістнадцять
Інформаційне агентство «КонструктивNEWS» також звернулося до Міністерства юстиції України та Державної виконавчої служби для отримання коментарів по даній ситуації. Доля складських приміщень та земельної ділянки наразі невідома. Журналістське розслідування триває.